Три роки тому, коли я купував Ecoflow Delta два, це був безальтернативний варіант. Але на початку дві тисячі двадцять шостого року можливо однозначно стверджувати, що у серії Delta з'явився досить серйозний набір конкурентів зі схожими характеристиками і, що не менш важливо, дещо дешевших в плані ціни. Один з таких варіантів Bluetti Elite сто ві два. Цей екземпляр був замовлений мною з Європи, він, незважаючи на компактний корпус, отримав швидку зарядку, ті самі тисячу ват-годин ємності, літій залізофосфатні комірки автомобільного класу. Отже, давайте розбиратися, чи справді це новий вбивця Ecoflow Delta, чи може просто вдалий маркетинг. Отже, під час розпродажу «Чорна п'ятниця» в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли різні виробники зарядних станцій пропонували знижки, я зайшов спочатку на офіційний сайт Ecoflow, де навіть моя трирічна Delta два коштувала від п'ятсот сорока дев'яти євро. Що вже казати про новіші Delta третьої серії. Порівняв характеристики цих станцій з Bluetti і майже відразу замовив Elite сто ві два за чотириста дев'яносто дев'ять євро. Ще приблизно п'ятдесят євро взяв Міст Експрес за доставку. Варто вказати, що саме цього перевізника на сайті Bluetti рекомендують вибирати для доставки в Україну. Проте розтягнувся даний процес аж на місяць. Замовлена станція була двадцять п'ятого листопада, а прибула в відділення двадцять п'ятого грудня. В сухому залишку я витратив двадцять шість тисяч сімсот гривень, тоді як в Україні такі станції починаються з цінника від тридцяти одної тисячі гривень. Bluetti вдалося запхати начинку рівня Delta два або три з корпусом шириною майже чотириста міліметрів, досить компактний корпус з пластику висотою двісті п'ятдесят міліметрів, шириною триста двадцять міліметрів і товщиною двісті п'ятнадцять міліметрів. При цьому Bluetti ще на один кілограм легше від Delta три і три плюс, її вага одинадцять з половиною кілограм. Позаду корпусу схована зручна ручка для хвату однією рукою. По якості єдину міні-претензію можна пред'явити до кнопок під ел сі ді-дисплеєм. Вони об'єднані в єдиний блок і мають невеликий зазор з вирізами в корпусі. Тому, коли їх натискаєш, немає чіткого ходу, а з'являється люфт і тряска, як в дешевих китайських приладів. На передній панелі всі порти і роз'єми розділені на чотири секції. Через компактний корпус довелося виробнику піти на компроміс і пожертвувати кількістю розеток в секції ей сі. Тут їх тільки дві, на відміну від чотирьох в серії Delta, але головне, що вони мають чисту синусоїду і потрібну нам напругу двісті тридцять вольт. Справа зверху секція ді сі пі ві Input з роз'ємом ікс ті шістдесят для підключення сонячних панелей потужністю до тисячі ват. Крім того, виробник також поклав в комплект фірмовий кабель для заряджання станції від сонячних панелей. Такого не було навіть у більш дорогій Delta три плюс. Нижче секція ді сі Output, в якій крім автомобільного прикурювача є ще два порти ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один, які підійдуть для підключення роутерів, лед стрічок і тому подібного. Ну і по центру під кнопкою включення є чотири порти ю ес бі. Якщо з Type-C все good, тут є і Power Delivery до ста сорока ват ліворуч, який ідеально підходить для заряджання сучасних ноутбуків, так і менш потужний до ста ват. А от з двома ю ес бі А знову трохи дали маху, адже вони мають вихідну потужність всього п'ятнадцять ват. По Бокам станції вентиляційні отвори для забору повітря ззовні і виведення тепла, а також на одній з бокових сторін є кнопка автоматичного вимикача. Вона вистрибує, якщо мережа перевантажена або стався стрибок напруги, захищаючи внутрішню електроніку станції. А також основний вихід для заряджання станції від звичайної розетки двісті двадцять вольт. Гвинт для заземлення знаходиться ліворуч від входу живлення і позначений спеціальним символом. Він призначений для підключення заземлюючого провідника, що важливо для безпеки під час використання станції як стаціонарного джерела живлення або при підключенні чутливого обладнання, наприклад, котлів опалення. Ну і інформативний ел сі ді-дисплей також присутній.
Так, дев'ятнадцять нуль три. Розпочинаємо тест Bluetti Elite сто версії другої включаємо. І зараз будемо використовувати самий простий і самий надійний сетап. Це холодильник і роутер. Підключаємо.
Відразу стало помітно, що зарядна станція Bluetti зовсім не показує спожиту роутером по порту ді сі енергію, а от по ай сі порту показник дещо вищий, ніж у EcoFlow. Моя Delta два і Delta три плюс під час попереднього тестування показували біля дев'яноста ват з аналогічним сетапом, тоді як Elite сто ві два при роботі компресора холодильника показувала не менше ста двадцяти чотирьох ват. В теорії це можна пояснити тим, що Bluetti відображає на екрані загальне навантаження на акумулятор, тобто даний показник включає не тільки споживання холодильника, а й втрати на роботу самого інвертора, власне споживання станції, тоді як EcoFlow може показувати тільки чисте споживання приладу. Але на практиці EcoFlow Delta три плюс в аналогічному тесті прожила без чотирьох хвилин двадцять годин, а ємності акумуляторів у цих двох станцій однакові.
З'явився через деякий час ось такий шум. Його ледве чути поблизу станції хіба що, але він є. В Delta три плюс такого не було. Ну що, наш експеримент з холодильником і роутером добігає до кінця. Залишився один відсоток. двадцять сьоме грудня, дванадцять сімнадцять. Дивимось, коли він виключиться.
Компактний холодильник Elenberg, який по паспорту має потужність дев'яносто три вати, а також роутер T P-Link розрядили станцію до нуля за сімнадцять годин п'ятдесят три хвилини.
Ну а зараз запустимо традиційний тест пральної машини Indesit і Bluetti. Так, включаємо Bluetti, включаємо розетки. Так, загорілось. Пуск. І ще раз.
За даними, які відображались на дисплеї Bluetti, пральна машина споживала спочатку біля тисячі дев'ятисот ват, потім споживання зменшилось до трьохсот-п'ятисот ват.
Все, процес прання завершився. За двадцять дві хвилини зарядна станція втратила тринадцять відсотків заряду. Тепер від вісімдесяти семи відсотків запустимо кипятіння рівно одного літру води. Вставляємо звук. Ледве чути вентилятори. Процес закінчився. Мінус чотирнадцять відсотків ємності акумулятора Bluetti. Вентилятори до сих пір охолоджують. А ми переходимо до наступного етапу. Мікрохвильова піч. Зараз підключаємо і дивимось, скільки ще відсотків вона з'їсть. Отже, виставили на три хвилини нагрів. тисяча двісті шістдесят два вати споживає. Дивимось, скільки забере процентів. Залишилось шістдесят сім відсотків. Ну, а завершуємо ми розряджання до нуля з допомогою тепловентилятора, який максимум може споживати дві тисячі ватт. Спеціально включив турборежим. Ось він відображається на екрані. Але Bluetti відразу почала споживати тисячу вісімсот ватт. І в цьому режимі тепер вона пропрацює до повного розряду. Неочікувано, але подача напруги від вентилятора зупинилася. Була визначена проблема, значить температура піднялася до потрібної і вентилятор зупинився. Поставили зараз на максимум. Дивимось далі.
Знову ми добили температуру до необхідної і зупинилися. Так, процес у нас підходить до кінця. У нас тринадцять сорок сім, так, двадцять дві хвилини вже працює Bluetti від обігрівача. Ну, плюс-мінус, там були короткі перериви на дві хвилини, десь можемо зарахувати. Так що двадцять хвилин повноцінних. Як бачимо, високе навантаження Bluetti не боїться. І чекаємо на завершення. Фіксуємо тринадцять сорок вісім. Ось так зараз працюють вентилятори Bluetti. Не відключається, тож є якийсь процент заряду, який дозволяє підживлювати екран, показувати нуль відсотків. Вентиляція також стала дуже тиха. Тож, якщо ви використовуєте такі шумні прилади, як чайник, мікрохвильовка, обігрівач, то шуму вентилятора ви взагалі не будете чути. Розпочали тестування бойлера із станцією Bluetti. Цей тест зараз покаже, як себе веде станція під таким навантаженням і наскільки шумною вона є. чотирнадцять відсотків. Перше включення вентиляторів і отакий звук. Вже менше п'ятдесяти відсотків. Слухайте, як працюють вентилятори. тридцять відсотків звук.
Півгодини роботи. Звук незмінний. Залишилось чотирнадцять відсотків. О, два відсотки. Звук вентиляторів збільшився, гучність збільшилась. Ну і ми на фініші. один відсоток, тридцять п'ять хвилин. тридцять шість, тридцять сім хвилин. Все. Станція вже не споживає потужність. Вентилятори охолоджують. На тридцять сім хвилин вистачило ємності акумулятора при такому споживанні. Трохи ми підняли температуру бойлера. Ну і цей експеримент закінчено. Цікаво, що станція не виключається, а показує нуль відсотків заряду і якби охолоджує систему. Потік теплого повітря, ну, ледве теплий. Тут забір, з цієї сторони вивід теплого повітря. Все. Ну і запускаємо останній тест станції Bluetti з телевізором. Цей тест буде цікавий тим, що телевізор споживає стабільну кількість ватт. Подивимось, наскільки вистачить зарядної станції під таким невисоким навантаженням. За прогнозами в додатку, станція повинна пропрацювати чотирнадцять годин п'ять хвилин. Цей тест цікавий тим, що телевізор споживає мінімальну кількість ватт стабільно і без перепадів в більшу чи меншу сторону. Наприклад, після включення станція показала споживання біля ста одинадцяти — ста вісімнадцяти ватт. В результаті я трошки неправильно розрахував час роботи зарядної станції і не звернув увагу на те, що вона має перестати працювати рано вранці. Але завдяки нагадуванням від додатку можна побачити, що в п'ять одинадцять станція вже мала п'ять відсотків заряду, тож за тринадцять годин тридцять одну хвилину станція розрядилась до п'яти відсотків, а значить, прогноз додатку можна вважати дійсним. Додаток Bluetti зручний і не менш функціональний за додаток EcoFlow. Єдине, що трохи відрізняється, швидкість завантаження даних на сторінці про зарядну станцію. Дані про процент заряду акумулятора і підключене навантаження підвантажуються з затримкою в п'ять-десять секунд. Але це більш критично під час оглядів, як користувачу, думаю, дана затримка особливої ролі не зіграє.
Через додаток можливо підключитись до станції по Bluetooth чи Wi-Fi, що дозволяє зручно керувати станцією навіть на відстані. Можна налаштувати доступ для відвідувачів і встановити пароль на Bluetooth для безпеки з'єднання. Після розпакування я встановив одразу три оновлення для системи, одне за одним. Трохи нелогічним є момент, що для встановлення оновлення потрібно переходити в режим з'єднання зі станцією по Bluetooth, але вже як є. Режими Eco потрібні, щоб станція не витрачала енергію на роботу інвертора, коли ви нічого не заряджаєте. В налаштуваннях додатка ви можете вибрати поріг ей сі Eco живлення від десяти до сорока ват, це поріг, нижче якого станція вважає, що в розетку нічого не вімкнено, і ей сі Eco вимкнення від години до чотирьох годин. Якщо споживання буде менше вказаного вами порогу, станція автоматично вимкне розетки для економії заряду. Аналогічна функція є для ю ес бі-портів і для автомобільного виходу, але з порогом у п'ять ват. В цілому корисна функція, але тільки для пристроїв з постійним живленням. Якщо заживити холодильник, який надовго відключає компресор, станція може подумати, що навантаження немає, і вимкнути живлення. Режими Д Б Ж визначають, як станція поводиться, коли вона одночасно підключена до розетки і живить ваші прилади. Стандартне Д Б Ж – станція живить прилади напряму від мережі, минаючи акумулятор. Це ідеальний режим для повсякденного використання. Акумулятор не зношується, а при відключенні світла станція менше ніж за десять мілісекунд переходить на батарею. Д Б Ж з фотоелектричним пріоритетом. Цей режим орієнтований на економію електроенергії за допомогою сонця. Станція буде намагатися живити прилади та заряджати акумулятор насамперед від сонячних панелей. Мережа двісті двадцять підключається лише тоді, коли сонячної енергії недостатньо або акумулятор розрядився нижче певного критичного рівня. Д Б Ж із контролем часу – режим для тих, хто має лічильник з дешевим нічним тарифом. Ви самі задаєте графік, наприклад, заряджатися від мережі з двадцяти трьох до семи нуль нуль та використовувати тільки акумулятор з восьми до двадцяти двох. Власне Д Б Ж – це режим, де можна вручну налаштувати всі параметри, верхній та нижній поріг заряду батареї, наприклад, не заряджати більше дев'яноста відсотків та не розряджати нижче двадцяти для максимального збереження ресурсу акумулятора, швидкість зарядки та інші технічні ліміти. Якщо розглядати швидкість заряджання, то в додатку ви можете вибирати між трьома режимами заряджання – стандартний, без звуку і турбо. І саме останній режим став одним із критеріїв, через який я обрав цю станцію на огляд. тисяча двісті ват швидкої зарядки дозволили зарядити станцію від нуля до ста відсотків за шістдесят вісім хвилин, навіть на дві хвилини раніше, ніж заявлено виробником. Це трохи довше, ніж Delta три плюс, яка заряджається за п'ятдесят хвилин при включенні швидкої зарядки, але швидше, ніж у Delta два з її вісімдесятьма хвилинами з аналогічною подачею тисяча двісті ват заряда. Але є один момент, який варто враховувати. Шум вентиляторів. Він не такий гучний, як у Delta два в режимі швидкої зарядки, але це й не повна тиша, як у Delta три плюс. Він, я б сказав, більш неприємно монотонний, та враховуючи не дуже часте використання швидкої зарядки, думаю, на це можна закрити очі.
Саме для максимально безшумної роботи виробник додав ще два режими заряджання – стандартний і без звуку. Останній, звичайно, не повністю беззвучний, але чітко знижує шум від вентиляторів до звукового порогу тихіше за тридцять децибел, а також подає на станцію струм не більше п'ятисот ват, тоді як стандартний режим може працювати зі звуковим супроводом трохи більше тридцяти децибел і подавати на станцію до семисот ват заряду. В останніх двох випадках швидкість заряду збільшується до двох годин тридцять або сорок хвилин. Після місяця очікування та серії виснажливих тестів можна зробити однозначні висновки. Економічна доцільність купівлі Elite сто два ві два в Європі з доставкою в Україну робить її значно привабливішою за Ecoflow Delta два чи три. Продуктивність і ефективність. Станція чесно тримає навантаження аналогічно вище зазначеним станціям Ecoflow і витримує пікові стрибки без проблем, завчасно включаючи вентилятори охолодження. Проте власне споживання інвертора у Bluetti вище, ніж у Ecoflow. При однакових батареях Bluetti живе на десять-п'ятнадцять відсотків менше в режимі малих навантажень. Технологічність. Додаток та режим Д Б Ж працюють бездоганно. Режим безшовного перемикання менше десяти мілісекунд робить її повноцінним У П С для чутливої техніки. Якість виконання, компактність та вага – це однозначна перемога Bluetti. Однак люфт кнопок під дисплеєм, всього дві розетки і низька потужність U S B A п'ятнадцять ват нагадують, що виробник шукав компроміси для зниження ціни. Bluetti Elite сто ві два – це одна з найкращих альтернатив Ecoflow на початку дві тисячі двадцять шостого року, якщо ви замовляєте її напряму. Вона в деяких моментах краща за Delta два і компактніша, а також в більшості випадків нічим не поступається Delta три. Якщо для вас критичні зайві дві-три години роботи холодильника, обирайте Ecoflow. Якщо ж потрібна робоча конячка для важкої побутової техніки з непоганим ресурсом батареї, Bluetti Elite сто ві два не має конкурентів. Ну а вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!